Шановні батьки, а ви читаєте діткам на ніч? Казки – це гарний спосіб не лише підготуватися до сну, а виховати життєві цінності. То чи знаєте ви, як читати з дитиною правильно та з користю? Обирайте казку, яка буде цікава і дитині, і вам. Якщо ви будете по-справжньому зацікавлені, вести щирий діалог буде набагато простіше. Підготуйтесь до читання казки. Наприклад, якщо ви збираєтесь читати казку про тварин, можна заздалегідь знайти цікаві факти про них і підготувати картки з їх зображеннями. Обирайте казки з близькими вам моральними цінностями. Започаткуйте сімейну традицію. Читайте казки постійно. Спільне читання створить позитивний емоційний якір і стане частиною ритуалу відходу до сну. Ставте питання і просіть дитину робити так само. Час від часу потрібно перевіряти, чи подобається дитині казка, як вона ставиться до сюжету і до поведінки героїв. Коли малюк аналізує почуте, він розвиває свій емоційний інтелект. Шановні батьки, приділіть час своїм малюкам, читайте їм казки на ніч, і нехай це стане для вас гарною звичкою.